Добрий день! Тема нашого уроку – Микола Вінграновський. У синьому небі я висіяв ліс. Інтимна лірика, збірка «Цю жінку я люблю». Поезія про вічну, одну єдину любов. Вчитель української літератури Одеської ЗОШ номер сто тридцять Дереча Олена Володимирівна. Давайте згадаємо з вами біографію Миколи Вінграновського. Микола Степанович Вінграновський народився сьомого листопада тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в селі Богопіль, нині Первомайську, Миколаївської області. Закінчив школу, навчався в Київському інституті театрального мистецтва імені Івана Карпенка-Карого на акторському відділенні. Відомий режисер Олександр Довженко помітив талановитого юнака і запросив до Всесоюзного державного інституту кінематографії в Москві. Закінчивши інститут, він зіграв роль Івана Орлюка у фільмі «Повість полум'яних літ». Згодом став кінорежисером. Поетичні твори почав писати з кінця п'ятдесятих років. На відміну від багатьох шістдесятників, не пішов у політику. Помер Микола Вінграновський двадцять шостого травня дві тисячі четвертого року. Мене ніколи не вабила політика, бо я завжди маю роботу, яку люблю. І мене ніколи не точив черв'як заздрості до тих, хто часто з'являється на трибунах і телеекранах. Загалом же поет до сорока років, великий поет до тридцяти. А що робити далі? Тому багато йдуть у політику, а я пишу прозу і знімаю фільми, казав про себе Микола Вінграновський. Твори Миколи Вінграновського – це такі збірки, як «Атомні прелюди», «Сто поезій», «Поезія», «На срібнім березі», «Цю жінку я люблю», «Київ», «Губами теплими і оком золотим», «З обійманих тобою днів», «Любове, не прощавай». Повісті, які вам уже знайомі, я так сподіваюсь. «Первінка», «Сіроманець», «У глибині дощів», «Літо на Десні» і роман «Северин Наливайко».
Перш ніж ми перейдемо до розгляду збірки, давайте ми з вами згадаємо, що ж таке інтимна лірика. Інтимна лірика – це умовна назва ліричного твору, в якому провідним є мотив любовної пристрасті і розкривається широкий діапазон душевних переживань, втаємничення заповітної істини, пов'язаної з історією кохання. Тепер давайте з вами познайомимося з віршем із збірки «Цю жінку я люблю». У синьому небі я висіяв ліс. У синьому небі я висіяв ліс. У синьому небі любов моя люба. Я висіяв ліс із дубов і беріз. У синьому небі з берези і дуба. У синьому морі я висіяв сни. У синьому морі, на синьому глеї я висіяв сни із твоєї весни. У синьому морі, з весни із твоєї. Той ліс зашумить, і ті сни і зійдуть, і являть тебе вони в небі і в морі. У синьому небі, у синьому морі тебе вони являть, і так і замруть. Дубовий мій костур, вечірня хода, і ти біля мене, і птиці, і стебла. В дорозі і небо над нами із тебе, і море із тебе, дорога тверда. Тепер давайте проаналізуємо цей твір. Рід літератури, звичайно ж, це лірика. Жанр – вірш. Вид лірики – інтимна. Тема – вірш посвята любові ліричного героя. Ідея – відтворення щирих почуттів закоханості, які роблять такі речі, що важко навіть уявити. Уславлення єдності людини і природи. У деякому сенсі уособлює так звані жертви, вчинки, які можна зробити через кохання. Провідний мотив твору – прекрасне почуття кохання вічне, і воно є навколо. Поезія Миколи Вінграновського майже цілком асоціативна. Її можна пояснити лише з погляду краси.
Поєднання дуже різних образів, алогічність, руйнування усталених психологічних стереотипів – усе це виводить читацьку аудиторію Миколи Вінграновського в царину краси, таку далеку від приземлених буднів. Дуби й берези висіяно в синьому небі, а сни уже в синьому морі. А потім вони, ці химерні дерева і сни, проростуть і розів'ються. Тепер давайте проаналізуємо в цілому збірку інтимної лірики «Цю жінку я люблю». Про кохання Микола Вінграновський писав завжди, а своєрідна антологія інтимної лірики письменника тисяча дев'ятсот дев'яностого року, збірка «Цю жінку я люблю», до якої війшли твори більш як тридцятилітнього відрізка творчості. Безсумнівно, одна з найкращих в українському письменстві книжок про любов. Справжньою Микола Вінграновський вважав поезію, що не скаламучує людську душу. Нам слів таких потрібно від поетів, щоб не піднять з душі, як небо не піднять. Цій настанові поет був вірний упродовж життя, перетворивши її на кредо своєї творчості. Чи не кожна літературна епоха пропонує власну філософію кохання, свій образ прекрасної дами? Микола Вінграновський подав широку типологію кохання, тонко змальовуючи різні його стадії та грані, кольори та звуки. Здатність людини кохати перетворюється в системі цінностей поета на вагомий критерій вартісності особистості. На думку письменника, людина, що не вміє кохати і не цінує почуттів інших, убога. Почуття любові виступає у Вінграновського силою, що надихає і відроджує, що може врятувати людське серце від зубожіння. Микола Вінграновський у літературі вмів усе. Йому вдавалися дитячі оповідання, великі епічні полотна, кіносценарії. Але в усьому він залишався, насамперед, ліриком.
Тепер познайомимося ще з одним віршем, який якраз і має назву «Цю жінку я люблю», за якою названа збірка. Цю жінку я люблю. Така моя печаль, така моя тривога і турбота. У страсі скінчив ніч, і в страсі день почав. Від страху і до страху ця любота. Аби ще в жнива, то було б іще, але ж ні жнив до жнив, до них далеко. Цю жінку я люблю, і цю любов лелеку не радістю вкриваю, а плечем. Воно мені, мабуть, так мало бути. Мабуть, воно так сказано мені, бо так вже склалось. Не забудь, не збути, не призабути навіть у вісні. Як чорний чай, як чорний чай Цейлону, мені це літо впало у лиман. Цвів молочай, посічкану солому везли з гарману, даленів гарман. Проаналізуємо вірш. Літературний рід – лірика, жанр – вірш, вид лірики – інтимна. Тема – розкриття почуттів, які спалахнули на схилі літ. Ідея – показати вічність кохання, важливість навіть спогадів про нього. У пошуках краси слова. Цю жінку я люблю такими гранично простими і відвертими словами ліричний герой розповідає про своє почуття. Переживає він не радісне піднесення щасливо закоханого, а печаль, тривогу й турботу. Який саме слід у людському серці полишає неподілене кохання? Про це добре написав Павло Тичина. Оспівав давню й дивну закоханість у поезії «О панно Інно». Ліричному героєві цього твору вже й не так важливо, що він любив без взаємності. Головне, що любив. Вірш Миколи Вінграновського «Цю жінку я люблю» про щось дуже схоже, про справжнє, хай і не без взаємності кохання, що робить людину кращою, вивищує і збагачує її духовно, надає їй неповторного емоційного досвіду. І наостанок домашнє завдання – написати відгук на поезію «У синьому небі я висіяв ліс». І дякую вам всім за увагу.